Провести аудит планових видатків та за потреби перерозподілити кошти на більш важливі в умовах війни напрямки. Відповідне доручення отримало управління фінансів і, за словами виконуючого обов'язки очільника Чернігова, вже почало над ним працювати. Про це йшлося 25 липня в муніципалітеті на черговій щотижневій нараді. Олександр Ломако підкреслив, на фоні гучних історій зі сценаріями серіалів за гроші з держбюджету громади мають продовжувати бути прикладом в питаннях першочерговості витрат.
Після всіх цих скандалів крайнім знову намагаються зробити місцеве самоврядування і перекласти відповідальність. Ну, це несправедливо точно, ми в цій історії не невістка, але я переконаний, що місцеве самоврядування повинно продовжувати і демонструвати лідерство в раціональності витрат бюджетів і в напрямку підтримки Збройним силам України. Тому я дав доручення управління фінансів провести аналіз всіх наших планових витрат на друге півріччя по всім розпорядникам і по комунальним підприємствам. І ті витрати, які, можливо, є не найбільш раціональні під час війни, під час військового стану, перенаправити на ті напрямки, які є більш актуальними і більш важливими.
Так, на сьогодні вже зупинені тендери, до прикладу, щодо придбання тротуарної плитки для ремонтів на 15 мільйонів гривень. Питання для міста важливого, однак за нинішніх обставин не пріоритетного, зазначив Ломако. По тих статтях, де будуть сумніви, чи потрібно на них зараз виділяти кошти чи ні, планують проводити публічні консультації та вивчати думку громадськості.
Попри одні з найбільших руйнувань міста, попри проблеми суттєві зараз з бюджетом, 158,5 мільйонів гривень ми направили по статтям підтримки Збройних сил України. Це основні напрямки, це підтримка безпосередньо військових частин, це роботи, які були здійснені, там продовжуються по підвищенню обороноздатності міста, це допомога військовослужбовцям безпосередньо їхнім родинам, 158,5 мільйонів гривень. І ця цифра буде зростати протягом цього року, я переконаний, ми знайдемо для цього можливість, в тому числі за рахунок перерозподілення коштів з міського бюджету.
Якщо додати до цього витрати на функціонування і базове відновлення Чернігова як міста, що зазнало одних із найбільших руйнувань і збитки якого внаслідок збройної агресії РФ оцінюються в мільярди доларів, а саме на відбудову пошкоджених багатоповерхівок, шкіл, садочків, лікарень та критичної інфраструктури, а також програми соціальної підтримки, це і є весь бюджет громади. Жодних інших видатків ні в минулому, ні в цьому році ми не маємо. І всі вони не про розвиток, а фактично про виживання, наголосив виконуючий обов'язки міського голови. Однак деякі напрямки ще можна відкоригувати.
Я переконаний, що саме міста, ми ближче до людей, розуміємо краще настрої і потреби, мають демонструвати лідерство і приклад органам державної влади, щоб не було у нас цих незабудок, тамади, барабанів, овочерізок, прибирання Борисполя за 52 мільйонів, які вже півтора роки не працює, і інших напрямків. Люди цього не сприймають, і добре, що цей сигнал центральна влада відчула і побачила.